Привіт усім! Сьогодні кожен із нас хоче похизуватися в соцмережах своїм життєвим інвентарем, крутими машинами, розкішними будинками, брендовими сумками і навіть досягненнями, які ми здобули власними силами. Показуючи все це, ми ніби кричимо: подивіться, який я крутий, я в безпеці, але в глибині серця ховається тривога, а що, якщо я все це втрачу? Цар Єзекія був саме таким. Після того, як він дивом одужав від смертельної хвороби завдяки Божій благодаті, коли прийшли вавилонські посланці, замість того, щоб прославляти Бога, який дарував йому цю благодать, він показав їм усі свої скарби і збройові склади до останнього двох цар. двадцять, дванадцять, тринадцять. Яким був результат? Згодом Вавилон пограбував усі ті скарби і повів його нащадків у полон. У ту мить, коли він перетворив отримане по благодаті на особисте хизування, він усе втратив. Це слово – історія кожного з нас. Дихання, таланти, успіх, навіть те, що ми прокинемося завтра вранці, нічого цього ми не здобули власною силою, усе це дари, чиста благодать. Але ми, подібно до Єзекії, беремо ці дорогоцінні дари, виставляємо їх на показ і пакуємо як мої заслуги. Усе, чим ми хвалимося, зрештою згниє, а хизування залишить лише більшу тривогу і порожнечу. Тож чим ми маємо хвалитися? Коли Єзекія хвалився своїми скарбами, приблизно через сімсот років Ісус похвалився зовсім протилежним. Замість царської скарбниці він показав порожню гробницю, замість пишної зброї – роздертий хрест. Ісус відрікся від усієї своєї слави, помер на найнижчому і найжалюгіднішому хресті і воскрес на третій день. Його хрест проголошує: «Я віддав за тебе все», це абсолютна Божа любов. Його воскресіння доводить: цією любов'ю я дарував тобі вічне життя, досконала сила. Скільки би ми не накопичували, перед лицем смерті все руйнується. Тому єдине, чим варто хвалитися, це не дрібні гроші в кишені чи швидкоплинні титули, а хрест Ісуса Христа, який обіцяв вічне життя. Біблія каже, що і наше спасіння, і нове життя виключно по благодаті. Тож перестаньте флексити своїми здібностями чи інвентарем. Хваліться лише славним Богом, Ісусом Христом, який уже все дав нам по благодаті і не пошкодував навіть найціннішого – вічного життя. Тільки хрест Ісуса дарує справжню свободу, непохитний мир і вічну цінність. Бажаю вам саме зараз відкрити благодать того хреста і отримати справжнє життя.